Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Амбасадори дитинства. Так тепер гордо можуть називати себе українські зірки і тік-токери, які влаштували концерти для дітей, аби ті відпочили від подій навколо. ЖВЛ побувала на такому святі у Луцьку, і навіть страшенна злива не завадила нам привести вам море ексклюзивів з бекстейджу. Як Маша Кондратенко справляється з хейтом? Чому розлучилася Наталя Валевська? Та як венесуельська мама Амадора Лопеса переживає війну в Україні? Знає тільки ЖВЛ.
Це Луцьк, це амбасадори дитинства і це.
Благодійний захід «Амбасадори дитинства» вже вдесяте відбувся з часу повномасштабного вторгнення. Артисти, блогери, тіктокери об'єдналися заради доброї справи – посмішок дітей. А їх того дня, попри рясний літній дощ, було чимало. На диво, найбільші черги за селфі стояли не до артистів-старожилів, а до новоявлених зірок-тіктокерів. Як от до Олега Машуковського.
Ти сьогодні чи не найголовніша зірка події, ти просто на розхват.
Ну ладно.
Розкажи більше, як тобі цей титул? Король Укртіктоку, напевно?
Ну, це не титул, це люди так мене сприймають. Мені дуже приємно, що стільки людей, знаєте, дивляться за моїм життям. Я даю їм максимальну віддачу стосовно війни, коли зараз реально нелегкий час. Людям потрібно посміхатися. Кому ще зараз дарувати дітям, підліткам посмішки, як не мені.
Ти перейшов на українську мову, випустив україномовну пісню.
Так, я зробив це.
Взагалі, чи легкий був цей перехід для тебе?
Для мене найскладніше було, коли я переходив на українську, це почати жартувати. Зараз я почуваю себе максимально впевнено, бо я жив декілька місяців у Львові, там я спілкувався суто українською, і я кайфанув, я поняв, що таке Україна.
Плани в Олега амбітні – підкорити усіх не лише популярними відео, але й піснями. Створювати майбутній хіт Тіктоку Машуковський взявся із подругою Машею Кондратенко, яка й сама наробила галасу у трендах. У Луцьку її «Ваньку-встаньку» співали хором.
У нас буде спільна пісня «Ведмеді балалайки», там, де ми...
Знову мем пісня, так я розумію?
Мем-пісня, да, давай заспойлерю трішечки. «Ведмеді балалайки, де ділись ваші лайки». Ну, розумієш, да, про що мова йде? Від ЗСУ вам гайки, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Окрім дуету з Машуковським, новоявлена трендсетерка готує ще одну колаборацію, тому і реагувати на хейт в мережі немає часу. Хоча і зізнається, спочатку це вибивало її з колії. Тепер же уся в роботі, попереду нові прем'єри.
У нас планується дует з Позитивом, і я думаю, що може це буде і не одна пісня. Буває такий творчий тандем дуже класний, і він в нас виник. Тобто це така магія.
Сам Позитив за кулісами зізнався, що саме акція «Амбасадори дитинства» підштовхнула артистів на колаборацію.
Тут ми точно домовилися про те, що щось зробимо спільне. Вона дуже цікавий артист. Треба знайти кльові сторони у мене і кльові сторони у неї, і їх просто зробити разом.
До Луцька артист приїхав після зустрічі з президентом, на якій Позитив з іншими зірковими колегами нагороджували дітей героїв. Вдалося навіть кількома словами перекинутися з Володимиром Зеленським.
Він дуже змінився, але я відчув таку енергію в ньому, якої ніколи не відчував. Я скажу вам, що це інша людина. Його погляд, він змінився дуже сильно за ці роки. Все, що я йому сказав, коли жав руку, я сказав, що я йому дуже вдячний за те, що він робить.
Амбасадором хорошого настрою був на святі і Амадор Лопес. 8 тисяч людей запалювали разом у Луцькому замку Любарта попри зливу та вітер. Тож розпитувати, як справи, нам довелося між місцевих реліквій у музеї книги.
Діти – це наше майбутнє. Коли ми бачимо, як вони співають, як вони танцюють, ми розуміємо, що так повинно бути дитинство, дитинство, яке украли рашисти.
Напередодні 24 лютого Амадор Лопес саме отримав українське громадянство та перевіз до себе маму з далекої Венесуели, що перебуває у затяжній економічній кризі.
Як ніколи пишав, що я українець, що у мене українське громадянство, я не збирався кудись поїхати, навіть якщо я зміг. Спочатку я дуже хвилювався, тому що я не знав, як казати мамі, що почалась війна, що на нас напала Росія. Але вона така міцна, така незламна, що навпаки вона мене дуже підтримала.
Отримали підтримку від українців під час війни і молоді таланти. Нова хвиля української музики теж лунала на концерті. Виконавиця Поліна Дашкова розповідає за кадром, що її «Плакала калина» звучить усюди, але поки що на вулицях не впізнають.
А коли ти зрозуміла, що пісня лунає буквально звідусіль?
Наприклад, їдемо з мамою там в машині, вмикаю радіо, плакала калина. Там перемикаю на інше радіо, знову плакала калина. Або ж на минулому заході «Амбасадор дитинства» в Тернополі також діти підспівували мою пісню. Я також не очікувала, теж дуже приємно.
А ось Наталку Валевську знають і діти, і дорослі. Артистка своїми хітами качала не гірше молодих зірок Тіктоку.
Та такий заряд позитиву співачка має тільки останнім часом. Зізнається, перші 2 місяці війни було зовсім не до співів. Та ще й майже 20-річний шлюб з продюсером Володимиром Пригладем тріщав по швам.
Взагалі голос не хотів співати, як ком такий підходив весь час. Важко було співати пісню «Мир над Україною». Я просто мене порвало, і сльози почали котитися. Я зупинити це важко було, але взяла себе в руки. Буквально в липні ми розлучилися з чоловіком. А зібрати себе докупи було важко, тому що все ж таки моє серце було розбито вщент, і я б себе збирала по маленьких шматочках, як, не знаю, мозаїка.
Та поки про причини розлучення Валевська говорити не готова.
Моє серце тепер відкрито, у мене ще тільки все починається, я так зрозуміла.
А чи будуть пісні автобіографічні?
Щодо запису альбому, так, думки є, але я ще не готова таке співати, тому що, насправді емоції ще не вщухли.
Не вщухали емоції й в головних гостей концерту – дітей, які до останнього не хотіли відпускати своїх кумирів зі сцени та просили ще не раз повернутися до Луцька. Діти задоволені, а значить, місія амбасадорів виконана.